Всім доброго вечора. 23 березня, 4 година вечора. Сіємо капусту ранню. Капуста зветься в нас Дитмаршер. Ось вона. Засіяли ми 1400 насінин. До речі, дякую сестрі. Годину тому передала мені це насіння, тому я швиденько його закинув. Зараз загорнемо, поллємо, хай росте. Вранці я посіяв 1100 насінин баклажану, баклажану у нас Алмаз. Це все піде на відкритий ґрунт. Далі в нас деякі зміни по теплиці. Переставив я всю розсаду на одну сторону, тому що, я думаю, до 1 квітня будемо ось тут висаджувати розсаду пекінки. Тут у нас 500 кущиків, вона теж в касеті. Ну, тут трішки більше. Ось така пекінка. Ще, може, пару днів потримає, може, днів 5. Ну, до першого треба її вже висаджувати. Ось тут. Це все скопається. І будемо висаджувати. Як буду садити, я покажу. Там стелаж, я ще приберу його, там у нас перець посіяний. Тому приберемо і поставимо ось на оту сторону, під трубу. Купили ще такий утеплювач. Тут у нас 50 метрів. Обтянемо всю теплицю, тому що вечорами ще, знаєте, ночі холодно. Сьогодні було плюс 3 на вулиці, в теплиці було плюс 10. Цю ніч я не топив. Ну, знаєте, треба якось буде вставати та протоплювати, бо таки для огірка плюс 10 це малувато. Ось такі, друзі, справи. Робота йде. Паралельно працюємо ще в трьох теплицях. Якось я вам покажу їх, тому що підготовка там до розсади. Ну, якось покажу. І ще одна теплиця, хто підписаний на мене, той знає, що ще ми її будуємо. Трошки воно загрузло, тому що посівна і там робимо, і там, і не встигаємо. Якось воно так все. Так що такі справи. Всім дякую. Дякую за нові підписки. Далі буде. Всім пока. Гарного вечора.